Друзі, всім привіт! Офіційно заявляю, що я задовбалася, <laughs> тому що у Аліси канікули, а це цілий день якась їжа, щось смачненьке, щось цілими днями дай, дай, дай. Ні, ну це прикольно і класно, коли дитина їсть, і ми радіємо, що нарешті гарний апетит, але вже ну прям чересчур. Вчора, пам'ятаєте, купували ми в Алькампо, ну я сказала гночі, а потім подивилася, що чи ньокі вони називаються, ньокі, якось так. Зварила їх. Там дуже швидко вони варяться. 2 чи 3 хвилинки вони всплили, 2-3 хвилинки покипіли і вимикаєш. Це такі картопляні, ну якщо хтось вперше дивиться це відео і не знає, що воно таке, ви можете подивитись вчорашнє відео, як воно виглядає, або просто скажу, це як лініві вареники, ото роблять з сиру. Оце вони такі картопляні, кружечки. Алісі я 2-3 хвилинки покипіло, дістала. Алісі я зробила з маслом і додала сметану. А нам я зажарила цибулю, додала і потім посипала ще приправами. У нас була паприка солодка гостра і часником сухим. І, в принципі, це було дуже смачно. Потім мені написали в коментарях, що краще додавати, ну, що дуже смачно, коли бекон та сир. І я розумію зараз, що це повинно бути неймовірно смачно. Ми будемо робити саме так, з беконом та сиром. Зараз я йду в Меркадону, тому що Алісі вчора дуже сподобалась ця страва з маслом та сметаною. Тому зараз йду купувати вже не за євро, бо ми вчора ті дві упаковки так і зварили. Частину ми з'їли з Женєю, хоча це дуже ситна страва, прям дуже. Частину ми з'їли з Женєю, Аліса, і ще залишилось трішки, Женя взяв з собою. Ну, Женя взяв з собою. Коротше, ми вчора це все з'їли. І зараз йду Алісі купувати. Цікаво, скільки коштують вони в Меркадоні. Вчора я їх купила по євро, дві упаковки. Зараз я в Алькампо не піду, бо це не дуже, ну, близько. Ну як, воно близько. Коротше, я не хочу просто йти. Оце, знаєте, виправдовуюсь, <laughs> чого я не піду, бо далеко. Та ні, просто я лінива. Тому йду в Меркадону, зараз покажу вам, скільки коштують вони в цій Меркадоні. Всім гарного настрою. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Я вже 13 днів забуваю привітати нового спонсора нашого каналу Алла Романюк. Вітаю вас в такій нашій міні-родині спонсорів.
Дякую велике за таку підтримку. Я подивилася ці ньокі в Меркадоні, вони коштують євро 10. Я вчора, типу, по акції по євро купила, <laughs> зекономила 10 центів з пачки. Ну, купила я дві пачки, спробуємо ще щось додати туди до них, бо вчора з цією цибулею, ну, це дуже просто було, як на мене. Хотілося швиденько спробувати.
Es que estaba yo tan tranquilo en el
Взяла води. Що хотіла сказати? Вчора написав коментар мені Михайло Жук. Я <laughs> прочитала коментар і думаю, блін, які є люди все ж таки уважні. Тобто він мені Женя подарував орхідею, а він каже, що я знаю, що ти полюбляєш лілії, чи є в Іспанії лілії. Так приємно було, що людина, ну, все ж таки це помітила, запам'ятала, коли я там це казала, дуже ж давно. В Іспанії є лілії, я відповіла там, але хочу дати, ну, таку більш розгорнуту відповідь. Лілії дуже ароматні. Ну, я люблю ті, які ароматні. Я пам'ятаю, що коли мені дарували ці квіти, були лілії, які чомусь не мали аромату. Але я люблю саме аромат цих лілій. І наскільки я знаю, то не можна ставити ці квіти там, де ти, ну, спиш біля ліжка. Так як зараз ми живемо в кімнаті маленькій, я вже купила нарциси, чи що я там купувала? Вже забула, що. Напевно, нарциси. А вони ж дуже ароматні. І Алісі не сподобався цей аромат, Жені не сподобався. Ну, те саме стосується лілій. Якщо купити і поставити вазу, то кімната дуже маленька. Це якби в нас була зала, там, то можна було поставити десь, де ми не спимо. Або на кухні, наприклад, де ми там менше часу проводимо, там їмо і йдемо, там, не знаю, в інші кімнати. Коротше, я вже навіть не знаю, що там роблять люди, коли в них велика квартира, в яких <laughs> кімнатах вони найчастіше сидять. Шутка-минутка. Коротше, вся проблема в тому, що аромат цей небезпечний і не можна багато ним дихати, а тим паче спати біля цих квітів. Тому зараз в мене настав такий час, що я не буду купувати їх квартиру в кімнату. І там не кажу, що там Женя мені дарував їх. І настав той час, коли я вже люблю всі квіти, крім гвоздік. Гвоздіка для мене це як символ смерті. Не знаю чого. І півонії, тому що мій тато помер 1 червня, тоді, коли піони були. І тому я їх більше <laughs> не люблю. Хоча аромат подобається, але він нагадує мені про те, що він помер. Такий день <laughs> скажений. Прийшла додому, принесла продукти, які купила в магазині. Треба було готувати вечерю. Тут Алісі подзвонили подружки і запросили прогулятися.
І я її відвела зараз до подружок, і так цікаво за ними спостерігати. Я приводжу її до місця, ну, де вони там домовилися зустрітися. Всі дівчата сидять в телефонах. <laughs> Я Алісу навпаки хочу не змушувати, а пропонувати їй вийти на вулицю для того, щоб вона не сиділа в телефонах. І тут така картина. Приводжу я її туди в компанію, а вони всі в телефонах. Ну і Аліса, звичайно, що дістала свій, і пішли вони гуляти. А я хотіла сьогодні зробити пиріг якийсь в аерогрилі. Спробувати. Причому в мене там є молоко, дріжджі або кефір та, ну, сода. Я не знаю, що я буду там робити і з чим краще, і є яблуко. І оце я думала, що з яблуком зробити, спробувати хоча б. <laughs> Не можу ніяк додому потрапити. Я хочу сказати дякую. Не пам'ятаю просто, хто написав. Забула, швиденько подивилася. Коментар з приводу паски, що знайшли в Ютубі рецепт сирної паски, і там замішувати не треба. І таке зараз. Там замішувати її не треба, і дуже швидко готується. Дякую величезне за цей коментар. Я знайду на днях. Знайду на днях і спробую приготувати. Я хочу вас спитати, яких блогерів ви дивитесь в Тіктоці? Для мене Тікток – це така розважальна платформа. Ну, Ютуб не така. Ютуб також там свій формат відео, отак, там блоги я дивлюся і таке. А в Тіктоці, ну це просто крінж якийсь. Там є такі люди, такі фріки, що я заходжу чисто поржати з коментарів. Нещодавно побачила, є дівчина, я, чесно кажучи, я не знаю, як її звати, але я думаю, що багато людей бачили. Вона з Горлівки, з косичками. І нещодавно, не знаю, що з нею сталося, але вона була з синцями. Чи ніс у неї був розбитий, чи щось таке. І, ну, очі полопались, там капіляри. І вона записувала відео про те, що ось вона там з Горлівки. Ну, а так як це окупована територія, вона не може отримати вже багато років, там не може отримати ніякі документи. Ну, російський паспорт, я так розумію, що вона хотіла отримати. І її покликали це зробити, і навіть, ну, так як вона блогер, їй запропонували <laughs> це зробити. Але Запросили, вона приїхала, документи прийняли. Ну, які документи в неї там були? Якісь ці три бумажки чи одна бумажка, напевно, про прописку та і все. І не дали нічого. І вона стоїть, ридає на камеру, записує це відео. Я зайшла просто в коментарі. Мені не цікава була її історія. І чисто захотілося коментарі почитати. <laughs> Ну, просто українці, ну ви найкращі. Просто, по-перше, з кожної ситуації тільки щойно щось трапилося, вже меми наробили, вже всі ржуть, як з тої Анни Алхім <laughs> і Костіка. Ой, ну просто за настрій дякую кожному українцю, який, ну, до цього причетний, до цих мемів і до цих всіх приколів. Так і з цією дівчиною вже почали там українці їй писати про Путіна, там, ну і таке. Ну, найсмішніше було те, як пише українка, що українці, перестаньте писати негативні коментарі, тому що я не встигаю їх лайкати. <laughs> Я з вами погоджуюсь на всі 100%. Я рву живіт. Просто настільки смішно. Ще є білоруска також, вона там така повненька, але, ну, наскільки мені відомо, в неї є як це, інвалідність, в неї якась хвороба. Коротше, не смішно, ніхто не сміється з її хвороби. Вона стоїть, співає в мікрофон <laughs> на все село, типу караоке. І люди вже пишуть, що, ну, я прийшла на концерт, я в перших рядах. Так, купила квиток, сиджу вже на <laughs> перших рядах, чекаю концерт. Сміюсь не з її хвороби, а саме з коментарів, які їй залишають. Ну і люди вже починають їй писати, що а чого людей немає? Всі повиїжджали, бо концерт. <laughs> Ой, коротше, цікаво просто те, чи яких саме блогерів ви дивитесь, заради чого там знаходитесь. Мій Женя, наприклад, там любить всякі оці історичні якісь факти. Ну і розважальний контент, звичайно, що дивиться. Але більше там про космос, про релігію, про історію. Оце все. Я таке не дуже люблю дивитися, а він таке дивиться. І я дивлюсь саме те, що підіймає настрій, читаю коментарі, ржу з цього всього. Коли немає настрою, можна просто... А, оце ж цієї, яка співає в мікрофон, пишуть же: перестань, бо я не можу там посадити город, чи не можу там щось зібрати, чи не можу поприбирати. Вирішила пельменів наліпити і нічого не можу робити, бо сиджу на концерті. Може і собі таке почати робити, танцювати та співати на камеру. Ну, вони там також нічого з цього не вміють, але роблять. Перегляди є, сміються з них люди, та і все.
Отак, дякую за перегляд цього відео. Сьогодні відео таке не досить <laughs> інформативне і немає, якщо чесно, такого нашого дня, бо вся якась в турботах і в біганині. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про вподобайки та підписку на наш канал. Всім гарного настрою і до зустрічі у нових відео. Якщо вийде пиріг якийсь, обов'язково вам покажу, але вже у наступному відео.